Ремонтують після прильотів.
19 будинків вдалося відновити.
Як у Миколаєві продовжують відновлювати пошкоджене житло. Підтримка ЗСУ від Миколаєва.
Ми допомагаємо великою кількістю грошей нашим військовим частинам.
Мер розповів про обсяги наданої допомоги для армії. Відкрита першість Миколаєва з дзюдо.
Сьогодні у нас 78 учасників, дві возрастні групи.
Розкажемо, як пройшов чемпіонат для підготовки до українських та європейських змагань. Вівторок, 17 червня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Вікторія Панченко. Почнемо. Цієї ночі сили ППО знищили 6 російських дронів «Шахед» над Миколаївщиною. Про це повідомили в ОВА. Унаслідок падіння уламків у Первомайському районі загорілася суха трава на відкритій території. Постраждалих немає. Також відомо, що сьогодні вранці російські війська з артилерії обстріляли Куцурубську громаду. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих. Цієї ночі Україна пережила одну з наймасштабніших та найжорстокіших атак з боку Росії. Окупанти випустили понад 440 ударних дронів та 32 ракети. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Атаки зафіксовано по Києву, Одесі, Запоріжжю, Чернігівщині, Житомирщині, Кіровоградщині та Київській області. Глава держави наголосив, що атака є терористичним актом і закликав міжнародну спільноту, зокрема США та ЄС, до жорсткої та рішучої реакції щодо дій Росії. Київ оговтується від масштабної російської ракетної атаки минулої ночі. За попередніми даними загинули щонайменше 15 людей. Ще 139 осіб дістали поранення. Про це повідомили начальник КМВА Тимур Ткаченко, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко та мер столиці Віталій Кличко. Унаслідок ударів зруйновано понад 40 квартир у багатоповерхівці. Обвалилися один із під'їздів. На місці подій працюють екстрені служби. Усього в столиці постраждали 27 об'єктів у різних районах, зокрема будинки, освітні установи та критична інфраструктура. Більшість поранених ушпиталені. Рятувальники продовжують деблокувати людей з під'їздів, квартир і завалів. Вночі 17 червня російські війська атакували Одесу ударними дронами. Пошкоджено будинки, інклюзивний центр, дитячий заклад, гаражі та автівки. У місті виникли пожежі, повідомив очільник Одеської ОВА Олег Кіпер. Зокрема, відомо про 17 постраждалих. Усі вони ушпиталені. На жаль, одна людина загинула. Йдеться про 60-річну жінку. Рятувальні роботи тривають. На місці працюють екстрені служби. За інформацією ДСНС, під завалами можуть залишатися люди. Уночі російські терористи обстріляли і корабельний район в Херсоні. Пошкоджено один із закладів освіти. Як повідомили в Херсонській МВА, там пробиті дах та стіна, вибито 20 вікон. А сьогодні близько 9 ранку росіяни атакували з артилерії село Новокаїри. Під ударами опинилися житлові будинки. За інформацією ОВА, внаслідок обстрілу загинув 61-річний місцевий житель, який перебував вдома.
Мікрорайон Ліски поступово відновлюється після російських обстрілів. Місцева влада разом з міжнародними партнерами реалізує проєкт по відбудові житлової інфраструктури. Роботи охопили десятки будинків та прилеглі території, повертаючи людям комфортний простір для життя. Як саме відновлюється мікрорайон та що очікується на наступному етапі, дізнавалася наша знімальна група.
З початку повномасштабного вторгнення Миколаїв зазнав численних обстрілів, унаслідок яких було пошкоджено чимало житлових будинків. У мікрорайоні Ліски частину цих будівель вдалося відновити. Це стало можливим завдяки спільним зусиллям міжнародних партнерів ЮНОПСТ, Королівства Данія та міської влади. Проєкт охопив як самі будинки, так і прилеглу інфраструктуру.
19 будинків вдалося відновити в частині скління, я маю на увазі не тільки місць загального користування, але й приватних домогосподарств. Ремонтували під'їзди, ремонтували покрівлі. Крім того, те, що бачать всі, ну, те, власне, чому таке відкриття ми сьогодні маємо, це відновлення міжквартального проїзду зі всіма доріжками пішохідними. Це дуже велика інвестиція. Ну, повторюю, що мікрорайон налічує в собі близько 19 будинків, тому дуже велика кількість людей є бенефіціарами цього проекту і будуть користуватися, ну, фактично проживаючи в новій інфраструктурі.
Ініціатива, завдяки якій реалізували ремонтні роботи, має назву «Відновлення громад і соціальної інфраструктури». Заступниця проєктної менеджерки міжнародної технічної допомоги цієї програми Світлана Закринецька зазначає, будинки та прибудинкові території мікрорайону Ліски – лише частина масштабної відбудови Миколаєва.
43 будинки було всього в нашому обсязі робіт. Це був мікрорайон Ліски, 19 будинків тут, і мікрорайон Корабельний, 23 будинки там. В цьому мікрорайоні Ліски ми відновили в 16 будинках і квартири, і зони загального користування. В трьох будинках відновили квартири. На додачу до будинків ми також відновили ось ці прибудинкові території, внутрішньоквартальні проїзди.
Наразі в планах місцевої влади нові проєкти за кластерним принципом. Кластери – це об'єднання будинків за географічною ознакою. Навіть якщо поруч із сильно пошкодженою будівлею розташований менш постраждалий об'єкт, вони відновлюватимуться разом, пояснює заступник міського голови Сергій Корінєв.
Ми будемо укладати договори по відновленню 54 багатоквартирних будинків. Це проект HOPE, ця інформація вже була в медіа. Ці багатоквартирні будинки будуть відновлюватися не кожен окремо, вони об'єднані в кластери. В кластери об'єднуються для того, щоб створювати ну, нову якість життя, тобто з відновленням двору, з відновленням дитячих майданчиків, з будівництвом паркувальних майданчиків, з відновленням об'єктів критичної інфраструктури.
Відновлення тривало 1,5 року і стало не просто ремонтом будинків, а повернення затишку і комфорту для жителів мікрорайону. Цей проєкт – важливий крок на шляху до відродження міста, яке щодня долає виклики війни. Яна Циня, Валерій Федченко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. У Заводському районі Миколаєва досі ліквідовують наслідки атаки шахедами, що сталася 25 травня. Про це в ефірі нашого телеканалу повідомив міський голова Олександр Сєнкевич. За його словами, комунальні служби продовжують закривати вибиті вікна та балкони, зокрема у квартирах, де немає власників. Мер також закликав містян, чиє житло зруйноване, звертатися до департаменту житлово-комунального господарства, аби вчасно оформити документи для отримання сертифіката на компенсацію. Ось що він сказав з цього приводу.
Тим, в кого зруйноване майно, я рекомендую звертатися до департаменту ЖКХ, підготую інформаційний бюлетень нагадувальний у себе в телеграм-каналі, в Фейсбуці, в Інстаграмі, про те, щоб люди зверталися і отримували сертифікат компенсації зруйнованого майна. Це працює, вже багато людей отримали ці компенсації, вже багато людей живе в своїх нових квартирах і згадують про те, що відбулося як страшний сон. Квартири зруйновані, тобто можна піти, отримати, пройти весь цей шлях і фактично отримати компенсацію. Завдяки співпраці нашої країни з Світовим банком на це виділяються постійно гроші саме на компенсацію зруйнованого житла. Так як російські атаки продовжуються і з такого майна зруйнованого житла стає з кожним днем все більше, я рекомендую не затягувати цей процес, іти в цей проєкт і очікувати своїх виплати, зробити всі документи, підтягнути всю документацію і очікувати виплати, і обов'язково отримаєте.
Упродовж минулої доби на Миколаївщині сталося 25 пожеж. Горіли ліси та поля. Як повідомили у ДСНС, одна з них виникла у селі Зоря Шевченківської громади. Там загорівся сарай на приватній території. Полум'я охопило 15 квадратних метрів. Пожежу ліквідували надзвичайники та місцева пожежна охорона. Решта загорянь сталася в екосистемах, зокрема у лісах та на полях із пшеницею. Їхня загальна площа перевищила 18 гектарів. Унаслідок двох пожеж було знищено 14 тисяч квадратних метрів поля пшениці. Рятувальники не допустили поширення вогню на сусідні поля. З початку 2025 року в Миколаївській області, зокрема в Миколаєві, на водоймах потонули семеро людей, серед яких троє дітей. Ще двох, одну дитину та одного дорослого, вдалося врятувати. Найбільше інцидентів сталося в пляжній зоні мікрорайону Намив, повідомили у ДСНС. Лише за останні кілька тижнів там зафіксували три випадки, і всі неподалік пірсу. Рятувальники закликають громадян неухильно дотримуватися правил безпеки на воді, а саме купатися тільки в дозволених місцях, не залишати дітей без нагляду, не заходити у воду, будучи нетверезим, і не пірнати у незнайомих місцях.
Комітет виборців України нещодавно проаналізував витрати обласних центрів на оборону, зокрема на підтримку армії, закупівлю обладнання та реабілітацію військових. Миколаїв у рейтингу опинився на 16-му місці, зокрема з показником у 4% бюджету, тобто близько 230 мільйонів гривень. Проте, як розповів міський голова Олександр Сєнкевич в ефірі телеканалу «Март», попри вилучення ПДФО військових, Миколаїв систематично підтримує Збройні сили України. Тож реальний обсяг допомоги армії значно більший, додав мер. Пропонуємо далі пряму мову.
Ми допомагаємо великою кількістю грошей нашим військовим частинам і тим, які приписані в місті Миколаєві, але зараз не сплачують ПДФО, і ми не отримуємо від них гроші. І тим, в яких служать миколаївці, але вони знаходяться на передовій там на сході, і тим, хто знаходиться не миколаївці, але знаходяться тут на півдні. І ми передаємо і підрозділам ГУРу, і іншим підрозділам, ну, буквально на кожного тижня чи двічі я показую ці відео передачі дронів, FPV-дронів нашим військовим. Ну ось, наприклад, одну з військових частин ми будемо передавати завтра. Будемо передавати 100 дронів. Вартість одного дрона в середньому на ринку цього FPV-дрона складає там до 20 тисяч гривень. Якщо ми передаємо сотню дронів FPV, це десь 2 мільйони гривень. Ця сума. Ось, тому питання таке, чи може бути Миколаїв фігурувати в якихось там, що Миколаївщина, вся область, передала на дронів нашим військовим на суму 1 мільйон гривень? Ну це неправда. Лише за одну передачу ми зараз передамо на суму більше, ніж ця. Те, що в міста Миколаєва сьогодні публічно на Прозоро немає закупівель FPV-дронів, це не означає, що ми їх не передаємо і не виділяємо на це кошти.
До новин спорту. 16 червня у Миколаєві пройшов відкритий чемпіонат міста з дзюдо. До турніру долучилися також спортсмени з Миколаївської області, а загалом у змаганнях взяли участь понад 70 учасників. За що ще, окрім медалей, змагалися у цей день миколаївські дзюдоїсти, дивіться у репортажі Сергія Мельникова.
16 червня у спортивному залі Миколаївської обласної організації ФСТ «Динамо» кращі дзюдоїсти міста демонстрували свою силу, ведучи боротьбу за медалі відкритої першості міста з цього виду спорту. Чемпіонат з дзюдо серед юнаків та дівчат цього дня мав велику кількість учасників.
Сьогодні у нас 78 учасників, дві возрастні групи та категорія 2009-2011 рок. І ще ми молодшу групу теж підтягнули, бо вже літо трошки вже пороз'їжджались наші діти на відпочинок. Тому ті, хто був в Миколаєві, 78 дітей.
І ці вихованці різних спортивних шкіл та клубів Миколаєва, а також Снігурівки та Очакова змагались не тільки за медалі, а й за право представляти наше місто на молодіжних іграх, які вже зовсім скоро стартують у місті Ольборг, Данія.
Запросили, я знаю, що по дзюдо, по фехтуванню По футболу запросили наші миколаївські команди до цих молодіжних ігор. І сьогодні ми просматриваємо ще дітей, які поїдуть, 10 дзюдоїстів з Миколаєва. Це школа єдиноборств, вони всі динамівці. Ми на базі «Динамо» проводимо один із етапів підготовки до цих змагань.
Окрім відбору спортсменів у команду, яка поїде в Данію, на цьому турнірі також тренери та функціонери миколаївського дзюдо мали можливість подивитися і на спортсменів, які будуть представляти нашу область на майбутніх чемпіонатах та кубках саме нашої країни.
Ми просматриваємо дітей, у нас в кінці цього року буде змагання «Україна», молодша вікова група до 15 років. Ми також просматриваємо, формується збірна команда Миколаєва і Миколаївської області, щоб для подальших поїздок на змагання.
Але повернемось до майбутньої поїздки миколаївських дзюдоїстів у Данію. На цьому заході був присутній Якоб Торільд Хансен, керівник програми відновлення Офісу посольства Королівства Данії в Миколаєві. Він долучився до роботи над тим, щоб по-справжньому важлива для миколаївських юних спортсменів поїздка на молодіжні ігри відбулась. Разом з тим і міська влада змогла знайти можливості допомогти.
Тож всі включились, ну, 95% це міська рада надає таку підтримку. Дуже дякую. Хотів би висловити слова подяки нашому міському голові, міської раді, що вони дійсно зроблять дуже велике свято для наших дітей.
Тож вже незабаром будемо вболівати за представників нашого міста на молодіжних іграх у Данії, а далі на чемпіонаті України. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
І про погоду цієї середи, 18 червня. У Миколаєві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Температура коливатиметься від 16 до 30 градусів. Вітер північно-західний помірний. Вологість повітря у середньому становитиме 47%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях під відео, що ви думаєте про обсяги допомоги ЗСУ від Миколаєва, а саме, чи достатньо місто підтримує нашу армію. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.